Mercedes-Benz C-класу. Це трьохлітровий турбодизельний двигун, один із самих надійніших, шестициліндровий, повністю обслужений, 2000 км тому замінені мастила та фільтра, в темно-сірому красивому кольорі. Автомобіль повністю не фарбований, крім переднього правого крила. Була царапина від проволоки, без шпаклівки, просто другим слоєм фарби закрасили все. Автомобіль стоїть на шикарних легкосплавних дисках 17 розміру, літня гума встановлена, низькопрофільна. І також великий плюс в тому, що це у нас універсал, дуже багато місця в самому багажнику. Шторочка є, сіточка є, тут у нас все чистесенько, все акуратно. І що саме головне, це 4MATIC, повний привод. Трьохлітровий дизель, повний привод. Максимально потужний автомобіль. Не уявляєте собі, як він шикарно їде. Мав змогу на ньому проїхатися. Дійсно, це динаміка, це комфорт, це Mercedes. Комбінований салон, шкіра, плюс текстиль посередині. В автомобілі чистесенько. Тут у нас є підлокітник, ніша. І дивіться, як красиво відкриваються підстаканнички. В автомобілі повністю все працює, будь-яка діагностика на СТО, 352 тисячі кілометрів заявленого пробіга, два ключі, два комплекта гуми. В автомобілі також є пневмопідкачка передніх сидінь, автомобіль на автоматі, це 7G-Tronic. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, автомобіль має навігацію, гарну мультимедію, підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо, датчик світла, круїз та ліміт-контроль, електроручник, повний електропакет і електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Мої дорогі друзі, це дійсно той шикарний автомобіль, якого вам не вистачає в сім'ї. Ви візьмете його і будете почувати себе впевненіше. Ви зможете їздити на ньому в будь-яку погоду, бо це повний привод. Ви зможете їздити на ньому в будь-яку природу і дійсно ви не пожалкуєте. Це комфорт, це динаміка, це трьошка дизель від Мерседеса. Ставиться цей двигун на ML, на внедорожники. Уявіть собі, як потужно він їде на такій невеличкій базі. Тож, друзі, ми запрошуємо на майданчик, перегляд обов'язково. До речі, у нас ксенон лінзований, адаптивний. Як бачимо, тут є надпис Intelligent Light System. Це значить, що розумна система освітлення і денні ходові вогні. Ось така краса залишається. Приходьте по ціні 14 300.